Yeah. На світанку сонце грає, світ танцює навкруги. Дівчинка Алевтина посміхається, немає в неї нудьги. В платті легкім, як повітря, по вулиці весна йде. І здається, ніби літо завжди з нею, ось вона. Ух, Алевтина, літо в серці, світлий промінь на душі. З нею мрії не розтануть, бо живе вона в душі. Вау, Алевтина, наче пісня, що звучить в моїм вікні. Ти мов сонце на світанку, ніжна, щира, як у весні. Ух, yeah. В неї сміх, мов дзвін джерельний, очі сині небеса. Добра, мила і чарівна, просто справжні чудеса. Всім дарує гарний настрій, як морозиво в жару. І з такою Алевтиною все здається, як в раю. Любить вечори з гітарою, зорі, теплий вітерець. В неї танці до світанку, не злічити всіх сердець. На каву з нею то як свято, де немає жодних бід. Всі питають, де ж ця фея, а вона в нас просто хіт. Ух, Алевтина, літо в серці, світлий промінь у душі. З нею мрії не розтануть, бо живе вона в душі. Вау, Алевтина, наче пісня, що звучить в моїм вікні. Ти мов сонце на світанку, ніжна, щира, як у весні. В неї сміх, мов дзвін джерельний, очі сині небеса. Добра, мила і чарівна, просто справжні чудеса. Всім дарує гарний настрій, як морозиво в жару. І з такою Алевтиною все здається, як в раю. Любить вечори з гітарою, зорі, теплий вітерець. В неї танці до світанку, не злічити всіх сердець. На каву з нею то як свято, де немає жодних бід. Всі питають, де ж ця фея, а вона в нас просто хіт. Ух, Алевтина, літо в серці, світлий промінь у душі. З нею мрії не розтануть, бо живе вона в душі. Вау, Алевтина, наче пісня, що звучить в моїм вікні. Ти мов сонце на світанку, ніжна, щира, як у весні. Ух, yeah. І хай зима шумить за вікнами, дощ лє або сніг іде. Алевтина все міняє, все в тепло перетворяє. І нехай почують люди в кожнім місті на краю. Такі душі, як у неї, світ тримають у раю.
Є. На світанку сонце грає, світ танцює навкруги. Дівчинка Алевтина посміхається, немає в неї нудьги, в платі легкім, як повітря, по вулиці весна йде. І здається, ніби літо завжди з нею, ось вона. Ух, Алевтина, літо в серці, світлий промінь на душі. З нею мрії не розтануть, бо живе вона в душі. Вау, Алевтина, наче пісня, що звучить в моїм вікні. Ти мов сонце на світанку, ніжна, щира, як у весні. Ух, yeah. В неї сміх, мов дзвін джерельний, очі сині небеса. Добра, мила і чарівна, просто справжні чудеса. Всім дарує гарний настрій, як морозиво в жару. І з такою Алевтиною все здається, як в раю. Любить вечори з гітарою, зорі, теплий вітерець. В неї танці до світанку, не злічити всіх сердець. На каву з нею то як свято, де немає жодних бід. Всі питають, де ж ця фея, а вона в нас просто хіт. Ух, Алевтина, літо в серці, світлий промінь у душі. З нею мрії не розтануть, бо живе вона в душі. Вау, Алевтина, наче пісня, що звучить в моїм вікні. Ти мов сонце на світанку, ніжна, щира, як у весні. В неї сміх, мов дзвін джерельний, очі сині небеса. Добра, мила і чарівна, просто справжні чудеса. Всім дарує гарний настрій, як морозиво в жару. І з такою Алевтиною все здається, як в раю. Любить вечори з гітарою, зорі, теплий вітерець. В неї танці до світанку, не злічити всіх сердець. На каву з нею то як свято, де немає жодних бід. Всі питають, де ж ця фея, а вона в нас просто хіт. Ух, Алевтина, літо в серці, світлий промінь у душі. З нею мрії не розтануть, бо живе вона в душі. Вау, Алевтина, наче пісня, що звучить в моїм вікні. Ти мов сонце на світанку, ніжна, щира, як у весні. Ух, yeah. І хай зима шумить за вікнами, дощ лє або сніг іде.
Алевтина все міняє, все в тепло перетворяє.
І нехай почують люди в кожнім місті на краю, такі душі, як у неї, світ тримають у раю.